Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. Коротше, сьогодні я вирішив піти прогулятися в ліс. Мені просто. Я сидів у своєму селі, і мені стало так скучно, що я думаю, піду я погуляю в ліс, нарубаю трішечки дров. Також подивлюся якісь гарні місця, тому що в цьому лісі я ще ні разу не був. В деяких місцях був, а іменно тут я не був. Також подивитися гриби. Грибів тут, як ви бачите, друзі, дуже багато. І подивіться, який тут гарний ліс. Звісно, тут все е, засипано колючками від цих ялинок. Тут, тут навіть трави не видно. Ось тут видно. І дивіться, яка тут річка. Тільки, друзі, я щось не знаю. Я скільки йшов по цьому лісу, щоб ви розуміли, приблизно десь від мого села до цього лісу потрібно йти <clears throat> десять чи навіть чуть-чуть більше кілометрів. І дивіться, що це таке може бути. І дивіться, і там. Це якийсь камінь, поросший мохом. Я не знаю, що це таке може бути, але виглядає якось чуть-чуть страшно. Я думаю, що це може бути тут, може, колись було якесь село чи що, і може воно вже зруйнувалося, або якісь будівлі стояли, я навіть і не знаю. Дивіться, і там, і там. Це просто капець. Ну що, ну що, дивіться, і тут, та йолки-палки, скільки їх тут може бути? І, ну, і тут ще мало, друзі. Там, коли я йшов сюди, там ще більше їх було. Я навіть і не знаю, що це може бути. Так, так, так. Блін, а зараз щось немає грибів. Дивіться, там скільки грибів було, тут немає. О, дивіться, і тут. Я навіть не знаю, що це може бути. Коротше, друзі, походив я ще трішки по лісу і дивіться, що я знайшов. Що це таке може бути? Це просто, знаєте, це як будто місце, як будто, ну, тут щось зірвали чи що, ну просто подивіться, що це, якась просто велика яма. І дивіться, там вугілля дуже багато є, і там є якась, по-моєму, печера. Давайте туди спустимося, просто подивимося. Мені цікаво, що там є в цій печері. Може, там є желіз... желізо, то на другий раз, коли я сюди прийду, то, в принципі, добудемо і вугілля, і тут, може, дивіться, печера. А, ні, тут нічого немає. Тут просто вода лється. О, там вовк. Ви бачили? В принципі, тут невеличка печера, так що тут нічого немає. Але все одно кирки я з собою не взяв, і вугілля можна прийти добути. Йолки-палки. То капець.
Пішов, називається, в ліс. Ви просто подивіться, пішов дощ. І що мені робити, як мені назад іти? У мене з собою немає ні куртки, ні ніякого дощовика. Я думав, сьогодні буде не буде дощу. І мене просто, мене просто кофта. І якщо я промокну, то я можу потім захворіти, і це буде не дуже круто. Блін, блін, блін. Що ж робити? Все, друзі, це просто капець. Начало темніти. Я от сховався під ялинкою, щоб просто не так намокнути. І, якщо чесно, друзі, я навіть забув трохи дорогу. Звідки я прийшов, я вже запутався, тому що я тут під ялинками бігаю, як не знаю, і вже чуть-чуть запутався, куди мені йти. Ну, <clears throat> я знаю один план, я не, ну, звісно, я не знаю, чи він мені допоможе, але спробуємо просто пробігати під ялинками, щоб не сильно намокнути, і будемо якось вибиратися до кінця лісу, і, можливо, якось ми з вами виберемося. Так, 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 щоб не намокнути, бо якщо я намокну, це буде просто капець. Я навіть не зможу розвести вогонь, тому що в мене немає з собою ні запальнички, ні сірників, і я не знаю, що мені робити. Де мені даже... Я не знаю, де мені даже перечекати дощ, тому що, можливо, він буде йти цілу ніч, а цілу ніч я в цьому лісі не хочу бути, бо тут дуже страшно. Каже, що зараз є дуже багато звірів, і це... І це капець. І вночі ходити по лісі дуже небезпечно. Все, друзі, це капець. Вже геть потемніло. Почав... Почався сильний дощ, і я вже, ну, вже почти промок. Мені дуже холодно. Це просто капець. Тож я поки тут під ялинками бігав, то вже промок. Та й, в принципі, а вже на мене стікає з ялин, з ялинок вода, але не так сильно, як там. Ну, давайте будемо все-таки пробувати якось пробиратися, тому що сидіти тут цілу ніч я не збираюся. Стой. Йолки-палки. Не поняв. Що це за... Друзі, ви бачите, там як... Там якийсь будинок. Але він, по-моєму, заброшений. Тож дивіться, там я бачу, він вже розвалений. Стоп. Давайте Можливо, можливо, піти в той будинок, пересидіти дощ. І вже, коли перестане дощ, настане ранок, пробувати шукати вихід з цього лісу. Я думаю, це чудовий план. Все одно цей будинок заброшений, я думаю, там нікого немає, так що давайте швиденько перебіжимо, щоб не намокнути. Хоч я вже почти намок, але... Так, так. Ну там нікого немає. Так. А ну, чи двері закриті? О, ёлки-палки. Двері відкриті, так, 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 забігаємо швидше. Так, так, не поняв. Стоп. Будинок розвалений. Але чому меблі? Дивіться, скільки меблів. Все нове. Ліжко чисте. Піч. А ну, почекайте. Ёлки-палки. Тут недавно хтось був. Піч тепла. Її недавно хтось топив. Скрині. А, все пусте. Стоп. Це якийсь телефон дуже старий. Багато скринів. Стоп. А це що? Почекайте. Ёлки-палки. Це якийсь тунель. Ну, якщо ви хочете продовження цього відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Всім пока-пока!